До вашої уваги пропонується розпаковка блоку живлення, який надійшов нам з інтернет-магазину Rozetka точка U A. Ось блок живлення Chieftec потужністю тисяча ват, модель А сто тридцять п'ять. Приступимо. Маса самої посилки складає в районі п'яти кілограм. Все гарно, щільно упаковано. Інструкція користувача. Хороші надійні з великою площею поперечного перерізу кабелі. Власне кажучи, сам блок живлення. Повторюсь, потужність становить тисячу ват. Всі необхідні роз'єми для підключення. Будь ласка, характеристики. От вказано, що якщо робоча напруга дванадцять вольт, то видає дев'ятсот дев'яносто шість ват. Все, дякуємо інтернет-магазину Rozetka точка U A.